Радий бачити.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Нова зустріч, Юрій. Як вам виставка?
Бомба! Дивіться, ми, ми, ми зараз на AGRITECHNICA.
Як ваша машина тут?
Стоїть сама велика машина, яка, я думаю, взагалі стоїть і, і зараз більшої стояти не буде на AGRITECHNICA зараз.
Подивіться, скільки народу біля неї завжди тут толпиться.
Нар... Народу тут за весь день, мені таке відчуття, що тут просто медом хтось намастив і просто народ липне. Всім цікаво подивитися, що це таке, як воно працює. Всі, всім цікаво. Довжина, ширина, вага, продуктивність, скільки робоче працює.
Це вперше вона в Ганновері.
Да. Ми, ем, да, ми, ми бешені просто.
Фурор є? Так.
І саме цікаве, що я записав кучу людей, таких, з, з України були люди, з Казахстана були люди, Бразилія. Я навіть не знав, що в Бразилії є підприємства там по шістсот, по сімсот тисяч гектарів землі, з полями по п'ятсот гектарів. Вони просто, коли дивляться на цю машину, вони в ужасі. Вони хочуть її. Тому що для них навантаження землю це дуже важливо. Ну, наші хлопці теж з України приходять, але наші вже знають, що це таке.
Да.
Вони вже приїжджали до мене, вони вже порозуміють, не ходять, питають новиночки. А от ті, які не знають, або німці, для них взагалі жесть. Куди його? Тут дуже багато таких фермерів, які мають по двісті гектарів. Вони про що ще мріють, да?
Так.
Але це, це все.
Ну давайте, Юрій, давайте по порядочку.
Це не для, не для розклад.
Для тих, хто не знає, що це таке, спробуємо розказати.
Ми стоїмо перед комбайном, який навішений на систему носій трактор NEXAT. Щоб нам краще зрозуміти, я пропоную спочатку обійти з тої сторони і подивитися шасі носій, а потім, коли ми зрозуміємо, от як виглядає шасі носій, ми вернемося сюди і побачимо, як на ньому висить сам комбайн, і поговоримо про комбайн. Йдемо.
Бачимо частину комбайна. Давайте я так став, щоб не було видно. Оця, це, це частина комбайна, він висить спереді. І ми бачимо, це січки, виходить, очистка, і звідси вилітає полова. Звідси вилітає полова, потім далі ми побачимо січкарню. У нас їх дві. Тобто у нас очисток дві і січкарень дві. Ліва, права. Потім ми бачимо далі ротор. Ротор у нас довжиною шість метрів. Дуже що саме цікаво, що ці підбарабання, які стоять на роторі, вони зроблені на Україні, в Олександрії. І вони зроблені не тільки для машини, яка стоїть на Україні, працює, а для всіх машин NEXAT по всьому світу підбарабання робить українська фірма. І не тільки підбарабання, а ще решета робить, і ще, і ще інші рішення робить. Тобто я зацікавлений максимально задіяти Україну в виробництві наших машин. Тобто ми бачимо, очистка одна, січкарня одна, січкарня розкидає на сім метрів. Далі йде, ми бачимо ротор, так, для обмолота. Січкарня номер два, відповідно, очистка друга, і вилітає полова теж з цього, з самої очистки.
Яка ширина зараз оцеї машини? Ширина захвату.
Получається, ширина захвата комбайна, в, в, тут стоїть кукурудзяна жатка, тридцять один рядок, міжряддя п'ятдесят сантиметрів, і ми маємо п'ятнадцять з половиною метрів. Це те, що бачив воділа з кабіни самого комбайна, коли він працює. О, о, оця штука, яку ми тут бачимо, да? Це реальний монітор, який знаходиться в кабіні комбайна.
Оце все, що він бачить.
Да. О, оце такий здоровенний монітор. Тобто Тесла відпочиває. В Теслі він буде отакий го. У нас, грубо три, три Тесли. Три Тесли стоїть у нас в кабіні. Отакий монітор стоїть в кабіні водителя.
Справляється з розподіленням пожнивних решток на всю ширину.
Так, дивіться. Так, ми маємо розподілення сім метрів плюс сім метрів, тому що у нас є дві січкарні. Є проблема, якщо ми, працює обичний комбайн з жаткою дванадцять метрів, на дванадцять метрів солома не летить, а в нашому випадку ми розкидаємо одна січкарня сім метрів і друга січкарня сім метрів. І таким чином ми розподіляємо солому по полю дуже-дуже гарно.
А от вона як будто би оце полова розбра... як будто би з краю стоїть.
Да.
Чи він може зміщуватись?
Е, полово, дивіться, полово кидаємо окремо, солому кидаємо окремо. Е, в нас приїжджав один е, фермер з Німеччини, він взагалі хоче поставити е, сюди Ленту і всю полову скинути в колію. Тому що в полові дуже багато є сім'ян е, бур'янів, і є сенс полову кинути в колію і її не розкидати по полю. Тобто, якщо хтось цим зацікавиться, ми це можемо доробити. Тобто не є проблема. Ми можемо розкидати солому по полю, ми можемо робити один валок ложити соломи, або ложити два валка соломи, як хто хоче. Якщо соломи дуже багато, врожайність висока, ми положимо два валка. Якщо врожайність соломи маленька, ми можемо все положити в один валок. Це теж важливо для збирання соломи для, скажімо, тваринництва або ще чогось. Тепер ми підніметься наверх, ми бачимо двигун п'ятсот п'ятдесят кінських сил Ліпхер. Так, ми його бачимо. Він приводить в рух генератор. Як теж бачимо в щілину кусочок генератора. Оцей генератор і електродвигун – це одне те саме. Він має потужність двісті кінських сил, точно такі самі, там їх два є. Ідентично, з цієї сторони два буде двигун, два генератора, і з цієї сторони двигун, два генератора, плюс два гідронасоса. І е, точно такі самі стоять в колесах, приводять в рух машину. Тобто ми маємо тисячу сто коней на приводі, е, на двигунах і маємо вісімсот коней на самоприводі на колесах або на гусеницях. Є і такі, і такі машини, є гусеничні, є колісні машини. Тепер ми потихеньку можемо рухатись далі. Тут ми бачимо колесо. Дивіться, це колесо в діаметрі майже два метри тридцять сантиметрів. Міхелін нам обіцяє колесо два метри п'ятдесят сантиметрів, два п'ятдесят. Ми чекаємо це колесо.
А що, вам мало цього?
А ми хочемо, виходить, зараз постійна дискусія йде колесо гусениця. Якщо ми ставимо колесо в діаметрі два п'ятдесят, при ширині, скажімо, сімсот п'ятдесят або вісімсот міліметрів, то ми маємо пятно контакту на землю, те саме, що дає гусениця шириною шістсот двадцять міліметрів. Це означає, що ми можемо мати тут той самий ефект, який дає гусениця, але за, по ціні колеса, як в закупці, так і в обслуговуванні. Тобто колісна машина, вона дешевша в закупці і вона дуже дешевша в обслуговуванні, якщо треба багато переїжджати.
А що це за колесо?
А це маленьке колеско, яке ми використовуємо тільки для транспорту, для, в транспортному положенні, для стабілізації машини. І для, в Німеччині воно дуже важливо, бо в Німеччині є законодавство, яке дозволяє навантаження на вісь дванадцять тонн. Відповідно, у нас трохи більше, ніж дванадцять тонн. І відповідно, ми забираємо ще якусь певну вагу цими колесками. Це просто, щоб е, в Німеччині мали право їздити по дорозі. Але використовуємо теж для підтримки самої машини. Кроме нас, тут ми бачимо, що знімає тут дуже багато людей відео, і всі цікавляться цією темою зі всього світу. Тобто AGRITECHNICA. А, що ми ще бачимо? Ми бачимо величезний бункер. Покажіть бункер. тридцять два, тридцять два кубічних метра сам бункер.
І ми бачимо серйозний шнек, діаметр шнека шістсот, і ми, ви, ми вигружаємо весь бункер за одну хвилину. Тобто тридцять два куба ми здатні за одну хвилину вигрузити. Ми можемо також розвантажувати бункер в процесі, як ми косимо там, пшеницю або кукурудзу, або щось інше. Це теж дуже важливо. На ходу можемо вигружати. Тобто, якщо ми працюємо з перевантажувачем, ми можемо вигружатися на походу. Тепер ми йдемо далі. Ми пройшли трошки далі, тепер ми бачимо вже кабіну. Кабіна в нас повертається навколо своєї осі на двісті сімдесят градусів. Це означає, що водитель, який сидить в кабіні, має е, обзор очима триста двадцять градусів, він бачить своїми очима. Плюс у нас стоять камери по всій машині. В камери він бачить всі триста шістдесят градусів повністю. Кабіна піднімається на п'ять метрів висоту. Що водитель, воділа може бачити ззаді, що відбувається процес, і може бачити спереді, що відбувається навколо машини.
Для чого кабіна, якщо ми вважаємо, що це робот?
Да. Ми маємо машину, яка два роки працює без кабіни в Німеччині. Тобто ми є робот, ми їздимо по полю автономно, розвертаємося автономно. І ми завжди кажемо, що наш водій – це просто людина, яка контролює процес і в нього не втручається, якщо це не потрібно. Тобто машина працює автономно, але ми маємо кабіну, це сама велика кабіна, яку ми могли купити на ринку, скажімо, на вільному ринку. Це Фріц Майер робить ці кабіни. Яка наша логіка? Людина повинна комфортно сидіти в кабіні, наблюдати за всіма процесами і підналаштовувати комбайн. Тобто водій повинен бути, якщо хтось працює, хоче автономно, геть без кабіни, ми, ми згодні, ну, ми можемо, да, ми можемо працювати, і для цього використовуємо дуже багато техніки. Ми бачимо, всі, всі себе наблюдають в камеру, лідар називається камера, яка така камера стоїть на Volvo, допустим, там ікс і дев'яносто, вона бачить людей. Тобто ця вся технологія дає нам можливість сканувати ґрунт спереді машини, ззаді машини. Тобто я розмовляв з нашим програмістом і кажуть, що ми збираємо кучу даних технікою, камерами, сенсорами навколо машини. Ми використовуємо на нинішній день тільки десять відсотків цієї інформації. Більше ми не можемо працювати, але з часом ми будемо працювати більше.
А для чого от е, людей саме? Це як тепловізор, да?
Це якщо, це якщо буде, да, це як візар, да.
Щоб, щоб, ніхто, щоб ніхто не попав, да?
Якщо хтось да, перебігає дорогу, машина зупиниться на полі, якщо буде людина, вона буде зупинятися. А кабіну можна на п'ять метрів піднімати вверх, щоб менше йшло пилі, хімії і всього остального. А, і кабіна у нас ще вона під ізбиточним тиском. Тобто тиск в кабіні вищий, ніж знаружі, щоб менше пилюки йшло. І якщо він за прискочем працює, то щоб туди не попадала ніяка хімія.
А що це таке?
А це золота медаль, яку ми виграли в тому році на AGRITECHNICA. Саму AGRITECHNICA відмінили, але медаль нам вручили.
О- онлайн була, да? А.
Але, да, але медаль нам вручили, тому що ковід був і відмінили. А в цьому році вже поставили живу машину сюди.
Тепер ми знову бачимо кабіну, ми бачимо жатку п'ятнадцять з половиною метрів, кукурудзяну тридцять один рядок. І бачимо е, комбайн вид спереду.
А вон бункер, да, ми видно.
Да, бункер те саме бачимо, тридцять два куба бункер, вивантажувальний шнек. Тобто це самий великий комбайн в світі, який є побудований.
Жатка Грінгоф, да?
Висить жатка Герінгоф, ми працюємо з різними виробниками.
Яка міжряддя тут?
Тут п'ятдесят міжряддя. Mm. Але ми працюємо з Макдоном, і ми працюємо на Україні теж з Макдоном, і з Франко Фабрілом. Тобто у нас є багато різних компонентів і, і багато різних, хто нам поставляє жатки, поставляє сівалки, дискові борони. Тобто ми працюємо з різними фірмами. Ми тільки виробляємо, як ми, трактор плюс комбайн, все, всю решту для нас роблять фірми сторонні. Ми зацікавлені в широкій кооперації. І якщо є люди, які хочуть зробити нам хорошу сівалку для no-till або strip-till, ми подаємо руку. Да? Приходьте, ми будемо працювати разом. Тобто ми відкриті до співробітництва.
Ви зацікавлені у всіх виробниках.
Всіх виробниках, так. Якщо, якщо виробник відчуває, що він може з нами працювати, що він налаштований на майбутнє і на майбутні технології, ми готові до співпраці. Підходимо ближче до машини. Ми бачимо колеса, які знаходяться зверху. Це колеса, на, на яких вижимається сама жатка, коли вона їде по полю, щоб ми менше ваги переносили на машину. І так потихеньку ми далі рухаємося вперед.
А що це таке?
А це ми бачимо очистку. Ми ззаді бачили такий хвостик цієї очистки, іменно розподілювач поломи. А отут ми бачимо решетні стани. Решетні стани, які очищають. Тобто ми бачимо наклонну камеру таку посередині. Маса пішла, внизу там той ротор, який був з тої сторони відкритий. І ротор вимолачує і кидає одну частину сюди, одну частину на ту сторону. Тут воно все просіюється і йде зерно вже чистеньке в бункер. Ми можемо молотити двісті тонн на годину. Ми пробили заміри. Ви саме більше можемо молотити це двісті п'ятдесят тонн на годину. Ми мали такі результати короткочасні. Але наша задача вийти на двісті тонн за годину. Або зараз на Україні точно такий самий комбайн молотить, точно такий самий, як тут стоїть. Це продана машина, її має, купив клієнт. Він зараз легенько в день молотить сімдесят гектарів кукурудзи, при врожайності дванадцять тонн, і ми намолачуємо тисячу тонн в день кукурудзи. Тепер ми підійшли ближче, буде краще видно. Тепер ми знову бачимо цю наклонну камеру. Маса заходить туди і розходиться по сторонам, вимолочується і заходить на очистку одну, очистку другу.
Вона знизу йде, да?
Да. Ротор лежить знизу.
Ага.
Ротор лежить знизу, бункер знаходиться зверху. Тобто, виходить, в роботі воно все буде отак опускається, вниз ця жатка опускається вниз, і комбайн пішов молотить, і маса пішла туди внутрь комбайну.
І отам вже викидаються.
А от те, що викидається, з тої сторони ми бачили. Ми бачили з тої сторони те, що викидається.
Да, да.
Там, там з січкарні виходить солома і виходить полова. Тобто, якщо, якщо ми жатку зараз опустимо просто вот так опустимо вниз, це буде транспортне положення жатки, розвертаємо колеса і можемо їхати. По комбайну ми все зобразили. Тобто, як я казав, самий великий комбайн, який є в світі, і самий потужний в світі. Ми можемо відчепити комбайн, він висить на двох крюках висить, і два крюка тримає його, прижимає до, до рами, плюс гідравлічне з'єднання там в муфті такі є. Ми можемо відчепити комбайн. Щоб відчепити комбайн, нам треба п'ятнадцять хвилин. Ми просто опускаємо його на землю, опускаємося NEXAT нижче, від, від, відчіпляємо два крюка, які тримають його, і верхні крюки виходять з зацеплення. Плюс людина розчіпляє муфти, і ми від'їжджаємо. На все про все п'ятнадцять хвилин, не, не напрягаючись. І підчіпляємо, допустимо, дискатор, або сівалку, або любу іншу машину. Ви добре бачите, що тут людей багато. Тобто ця машина дуже цікава для всіх виробників, ті, хто може її купити, не може її купити, взагалі чимось цікавляться.
А хто більше цікавиться, от конкретно? Хто хоче купити?
Е, е, купити таку машину можуть велике господарство. Моє, моє бачення — це господарство, яке має три тисячі плюс гектарів землі, бо ця машина обробляє три тисячі гектарів. Тому це тільки для великих господарств. Для маленьких сенсу немає. Для великих сенс є по всім параметрам, як агрономічним, так і економічним і так далі. І екологічним в тому числі. Тому що коли ми менше вкатуємо ґрунт, ми накопичуємо теж більше е, С О два в, в землі, а це, я так розумію, в Європі ця тема цікава, це вже починає платити гроші. І в Європі, і в Америці це зв'язування С О два в почві. Ми теж в цій програмі можемо участвувати. Ми можемо до-, допомагати в цьому ділі.
Юрій, знаєш, яке саме найчастіше питання задавали глядачі того першого відео, яке ми показали про NEXAT?
Яке?
Що робити, якщо поламалась машина? Всі кажуть, от, наприклад, щось зламалося і буде стояти і оприскування, і посів, і жнива зупиняться, і так далі.
Це дуже добре питання. Якщо машина ламається, для цього мати треба серйозний сервіс. Всі країни, де ми працюємо, це Європа, Америка, Бразилія, Румунія, Україна, ми маємо дочірні фірми. Тільки дочірня фірма може вложити в сервіс багато грошей. Це означає, що будуть лежати запчастини і буде сервісний персонал, який швидко рішає проблеми. І ми, коли продаємо машину хазяйству, ми завжди один шасі-носій маємо стоячий на подвір'ї, як це розумне слово, таке є backup.
В разі чого ми можемо подати машину і продовжити роботу. І щоб не зупинився сам, сам агрегат. Тобто ми робимо все, щоб сервіс працював настільки добре, щоб в нас безотказно йшла робота. В нашій програмі вісімдесят відсотків запчастей і компонентів на цій машині — це є компоненти, які продаються на вільному ринку. Тільки двадцять відсотків є іменно наших компонентів, які виробляємо ми. Тобто наша тенденція і наше, як сказати, не тільки бажання, це наша ціль мати максимальну кількість компонентів, які купити можна на вільному ринку, щоб до них був максимальний доступ і швидко можна було отримати любу запчастину в будь-якому куточку світу.
На скільки країн продається ця машина?
На, на сьогодні ми маємо машини в Північній Америці, в Південній Америці і в Європі. Сполучені Штати Америки, маємо Бразилію, маємо Німеччину, але це де Німеччина, та, яка була колись Г Д Р, там де великі поля, маємо Румунію, маємо Україну. В цих країнах ми активні зараз і потихеньку будемо додавати країни. Тобто ми не будемо йти дуже швидко, будемо йти медленно, тому що для нас дуже важливий сервіс і нас для якість продукту і якість сервісу. Це дуже важливо для нас. Це перше, це номер один.
А в яких країнах вона працює по технології no-till?
По технології no-till, по такому жорстку no-till, вона в цьому році працювала на Україну. Навіть сівалка, яка, скажімо, не є геть ноутільна, ми її зробили ноутільною за рахунок нашої ваги. Ми подали вагу і ми сіяли в покровну культуру жито. Було жито таке по коліна, і вологи було багато, воно було густе-густе. І ми зайшли і просто от в це жито посіяли кукурудзу. Врожайність дванадцять тонн. Тобто Черкаська область.
А в якій, в якій області? Друзі, ви чули? Уже термін «жорсткий no-till» ми чуємо і тут, де працює NEXAT.
Є. Да. Я кажу жорсткий, бо в нас не було розрізаючого ножа. Ми просто за рахунок ваги машини це зробили.
Да?
Тому що да, оби, обична машина не може зайти на глибину, тому що немає, немає ваги.
Прорізало, нормально справилась.
А в мене ваги достатньо, і машина висить на гідроциліндрах. Я просто можу давити стільки, стільки потрібно. Якщо хазяйство має якусь сівалку і поставив на NEXAT і каже, я хочу п'ятсот кілограмів на сошник. Нема питань. Скаже сімсот, і теж питань не буде. Якщо йому треба розвантажити, я її підніму. І буду легенько її просто вести по полю.
Які перспективи в Україні? Бачите собі, ну, господарства, які вже зацікавились і будуть розвивати отаку техніку в Україні?
Так, в Україні є багато холдингових компаній, яким цікаво технологія, технологія наша, і вони хочуть з нами співпрацювати. Я думаю, що наступного року ми зайдемо в один холдинг і почнемо працювати вже з холдингом, тому що перспектива для нас в Україні дуже велика.
Велике господарство, великі поля. І по ефективності використання коштів ця машина сама краща. Тобто нам в цей час, коли кошти для нас грають велику роль, дуже важливо працювати з технологією, яка дає можливість купити саму новітню техніку, не витрачаючи дуже великих грошей. Як я завжди кажу, якщо господарство купує, купляє, допустим, оприскувач, в нашому випадку він купляє тільки е, значить, е, бак, там, скажімо, двадцять два куба, і купляє е, штанги, там п'ятдесят шість метрів, і насос. Все, більше нічого не купляє. А в класичному варіанті він должен був купити ще шасі, колеса, коробку передач, трансмісію, кабіну. Тобто, як мінімум, п'ятдесят відсотків коштів він економить на тому, що він не платить просто гроші за те, що йому не потрібно, купляючи систему NEXAT.
Ще одне було дуже е, часто питання. Що робити, якщо треба одночасно і оприскувати, і сіяти, і збирати?
Ми е, в тому хазяйстві, в якому ми працювали, рекорд у нас був зроблений, сім днів мотор на машинах не виключався. Тобто два двигуна постійно працювали. Це означає, днем машина косила, збирала пшеницю, а ночі дискувала.
Це можна швидко перевдіти її.
Тобто ми можемо, да, п'ятнадцять хвилин, щоб зняти один агрегат, і п'ятнадцять хвилин, щоб поставити другий агрегат. Агрегати стоять на полі, і ми переключаємося. сім днів два мотора не зупинялися. Це рекорд по всьому світу, що ми маємо NEXAT в різних країнах. Ідеальний інвестиційний варіант – це коли бере хазяйство два трактора, два комбайна, решту в одному екземплярі і заходить на чотири з половиною тисячі гектарів землі. Це самий економічно ефективний варіант. Маючи два трактора, тоді не так страшно, коли треба одночасно і сіяти, і оприскувати, бо є два трактори, які можуть це робити. І є теж варіанти, коли потрібно готувати ґрунт і зразу сіяти, де розрив дуже маленький між операціями. Тобто це ідеальний варіант.
Яка найменша площа, де е, працює NEXAT?
Значить, хазяйство, яке купило NEXAT, в нього саме маленьке поле тридцять гектарів, яке він нам дав під NEXAT, і саме велике чотириста гектарів.
А скільки всього в них? У них?
Получається, хазяйство має сімнадцять тисяч гектарів землі, NEXAT обробляє три тисячі гектарів.
Бажаю вам успіху, бажаю успіху вашій машині.
Дякую. Дякую, заходьте.
Я думаю, що це та техніка, яка робить виклик для наших господарств.
Дякую. Дякую.
Ви, ви, мабуть, відчуваєте це тут.
Да, я відчуваю по тому кількість людей, скільки постійно тут стоїть, стоїть, просто стоять і постійно питають, що це таке, як працювати, як застосувати технологію, яка економічна ефективність технології.
Який інтерес тут, да?
Дуже багато місцевих іноземців, всі цікавляться, бо це, це те, що нове.
Успіху!